Запланована угода між Вашингтоном і Києвом щодо копалин не містить військових гарантій для України. Сполучені Штати прибрали слово «безпека» з останнього варіанту угоди, відмовившись обіцяти подальшу військову підтримку, заявив очільник Міністерства фінансів Сполучених Штатів. За переконанням Зеленського, саме ось військові гарантії безпеки мають бути невід'ємною частиною такої угоди. Тому, власне, без цього він не підпише цю угоду. Зеленський взагалі привідкрив, так би мовити, завісу і розповів ось усі деталі переговорного процесу щодо цієї угоди. За його словами, перша реакція цього договору також не містила гарантій безпеки, очевидно, для України. І тоді Сполучені Штати, як про це писали багато ЗМІ, пропонували, мовляв, створити фонд, доходи від якого розподілятимуться п'ятдесят на п'ятдесят між Україною та Сполученими Штатами. Друга редакція уже містила вимогу, начебто, чи бажання Сполучених Штатів отримувати сто відсотків доходу від цього інвестиційного фонду. А разом з тим обсяг угоди і розмір фонду визначався як п'ятсот мільярдів доларів. Ну, відверто кажучи, знову ж таки, не зрозуміло, звідки американська сторона бере цю цифру в п'ятсот мільярдів, про що раніше і Трамп говорив, що, мовляв, стільки Україна винна Сполученим Штатам. Президент сьогодні чітко зазначив і вкотре, до речі, повторив, це вже не свіжа заява, про те, що сто мільярдів доларів – це та допомога, яку ми отримали від Сполучених Штатів за три роки повномасштабного вторгнення. Більше того, навіть можна е, ознайомитися з цією інформацією вже на сайті американського ж Держдепу, де мова йде про те, що Сполучені Штати передали Україні у вигляді військової підтримки майже сімдесят мільярдів, тобто не цілих сімдесят мільярдів, і ще трохи більше тридцяти мільярдів. Це була фінансова підтримка Києва.